В цьому періоді. Тому оце весь оцей стенд ми бачимо, це рушники, фактично, які знаходяться зараз уже в музеї. Ці рушники вже теж можна називати як історичним явищем. І ось рушник, який теж зберігся в родині. Тобто він не належить музею, але він зберігся в родині.
Ну, а приблизно знаєте, скільки йому років? З якого часу він?
Ну, якщо умовно уявити, що за словами дослідників із музею Гончара, у них найбільше екземплярів, тобто цих найбільше цих старовинних рушників, то вони стверджують, що після Першої світової війни ці рушники більше не вишивали. Ну, це могло бути пов'язано з такими побутовими речами. Ну, наприклад, полотно фабричне. На Піщаній в Обухові була полотняна фабрика. Скоріше за все, що це полотно використовувалось для вишивання рушників. От. І це мов бути один. Полотняна фабрика закрилася до Першої світової війни. Відповідно, це може як бути, знаєте, історичний такий момент, який от, ну, інше полотно пішло.
Це рушник Ольги Стахів, яка розповідає про наш обухівський рушник. Оце вона сама вишиває такі рушники. Це роботи. Це роботи наших майстринь обухівських. А оце робота Ніна Крижанівська, Крижанівська. Так. А на самому початку роботи її матусі. Ну от, є такі роботи. От Світлана Захнюк. Торбинку таку вона. Це не торбинка, це, по-моєму, на подушки. От. А оце робота.
Ну, от в моєму дитинстві теж у нас висіли, скажімо, ну, от ви їх слухали, да, я Так, я пам'ятаю.
Ось робота її матусі, оцей рушник. Ось.
Тобто я пам'ятаю розповіді своєї бабусі, що вона говорить про своїх батьків, що вони родом з Обухова всі зі сторони і мами, і тата обох.
Світлана Захнюк. От такі у нас
От, і, ну, це було все.
майстрині.
Просто що, ну,